Отака магічна, наче зіркового неба картинка. Такий похмурий, начебто день. Осінній глибокий листопад. Така картинка в нас від Медікуса. Медікус – це новинка в цьому році. Хоча ми гонялися за Медікусом багато років, просто не було броні, неможливо було завести з Нідерландів. В цьому році нарешті ми його отримали. Нагадую, що медікус – це рослина, яка трошки нагадує цибульку, однак отут от виділяється сік, яким можна залатати будь-яку рану подряпину, зупиняє кровотечу, а також діє антисептично і доволі швидко підсушує та лікує саму рану. Тож цей досвід був вже в цьому році активно використаний. І результати неймовірні, навіть опіки, волдири проходили просто, просто блискавично, швидко. Тобто навіть опіки на обличчі протягом всього лише тижня. От, що він собою представляє? Це така рослинка, можна її ділити, кімнатна, бачите, скільки квіточок, яка гарна. Кімнатна рослинка, не складна в догляді, не переливайте і не пересушуйте. Це сімейний домашній лікар, аптечка ваша, яка діє як Б Ф, тобто блокує рану, і яка діє антисептично, як перекис, і яка діє лікувально, наче алоє, наприклад. Тож просто три в одному, тому незамінний в хатніх, в, ну, в, дома, в биту, в побуті. Медікус, який коштує всього сто гривнів. Роздріб, звертайтеся до нас, Спаський розсадник.